Знаєте, що я вам скажу? Ви усього гідні. Так, ви гідні абсолютно усього. Просто тому, що ви є у цьому житті. Просто тому, що ви народилися саме тут, у матеріальному світі. Ви гідні любові, ви гідні достатку, ви гідні благості, ви гідні усього комфортного і кайфового, що у вас є, що вас оточує, для того, щоб зробити ваше життя щасливим, насиченим, наповненим і кайфушним. Сенс життя полягає в тому, щоб жити життя щасливо. А як само щасливо, через які е, фізичні дії, як само щасливо буде жити життя наше фізичне тіло, це вже історія індивідуально кожної людини. Хтось щасливий, коли виходить на багатомільйонну аудиторію, співає, а хтось щасливий, коли сидить біля каміну і читає книгу, і поруч спить лабрадор. Хтось щасливий, коли підіймається на гору Еверест, а хтось щасливий, коли він мандрує світом. Хтось щасливий просто пече пиріжки, а хтось щасливий, коли він отримує Нобелівську премію. Щастя у кожного своє. Зараз я проводжу двадцятиодноденну медитативну такий потік, можна так сказати, але сенс не в цьому. І сьогодні на ефірі якраз мені надійшло така, надійшла така класна алегорія, що історія про те, що спочатку ти щось дай світу, та, а потім вже світ віддячить тобі, не працює така історія. Світ, він е, ізобільний, та, в нього в достатку енергії любові, благості, багато можливостей, достаток цих можливостей, достаток всього, чого, що ми навіть не можемо осягнути, бо світ спілкується з нами енергіями, мовою енергій. Якщо ми один з одним комунікуємо на е, мовах, мовах, та, там в Іспанії іспанська, в Україні українська, в Фінляндії фінська і так далі, то світ комунікує з нами через енергії, бо як так трапляється, що світ у Англії розуміє англійців, англійців, британців, <laughs> світ у Англії розуміє британців, у Конго розуміє афроамериканців, африканців, у Швейцарії розуміє швейцарців і, і, і якось комунікує. І якось комунікує з усіма людьми. Як? Що, виходить, що Всесвіт, він просто поліглот, він, напевно, розуміє багато мови і такий, типу, на досугі вчить новий сленг. Ні, звісно. Світ комунікує з нами енергіями. Ту енергію, яку ми випромінюємо, ця енергія віддзеркалюється і йде до нас. Підійдіть до дзеркала, скажіть собі, які ви класні, чарівні, взагалі суперкруті, і ви відчуєте таке Добро і класно, але якщо не відчуєте, то це проблемка, треба попрацювати з собою. Що це за неприйняття себе? Ви гідні, ви класні, ви супер круті за правом свого народження. Це що таке? В сенсі ви себе не приймаєте. Треба себе приймати. І треба не тому, що це комусь треба, а тому, що вам від цього буде значно комфортніше і крутіше. Так ось алегорія, яка до мене прийшла, світ же спілкується з нами через енергії. І не працює така історія, що типу ти щось даєш світу, а вже потім світ в подяку дає тобі. Тому що що? Тому що у світі ізобіліє достаток всього, достаток, достаток усіх благ світу. Це так само алегорія. Якщо ви підійдете до величезного океану, де просто ви не бачите кінця краю води, величезний, могутній океан, і те, що ви бачите лише на поверхні, що ви не бачите краю, а скільки води в глибині, скільки води взагалі, це неосяжно. І ось ви підходите до океану, а у вас залишився ковточок води. А ви так хочете пити, що просто зараз відійдете на той світ, що настільки хочете пити, що якщо зараз не поп'єте. Але ви ж герой, ви ж ця альтруїст, треба ж поділитися. І це так само, що ви підійдете ось до океану і віддасте свій останній ковток води, у вас більш нічого нема. Ви віддаєте цей ковток води океану і чекаєте, коли ж цей океан нарешті вам віддячить, дасть хоча б два ковтка води. Ви думаєте, що океану від вашого ковтка води якось стало, ну, краще, чи гірше, чи якось інакше? Ніяк. У нього стільки води, що йому абсолютно все одно. Дасте ви йому один ковточок, чи пів ковточку, чи навіть якщо три літри ви туди вольєте, все одно. А про це ви потім будете сидіти і, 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 і у вас буде обурювати, у вас буде обурення, у вас буде злість, у вас буде, будуть купа деструктивних емоцій на тему сенсі. Я ж віддав тобі свій останній ковток води, де моя подяка? Дай мені, будь ласка, якого біса ти мені не даєш е, у відповідь, в подяку. Але океану все одно. Не потрібно спочатку давати щось світу, якщо у вас цього немає. Якщо ви відчуваєте себе наповненою людиною, та у вас є чим поділитися з цим світом, це прекрасно, і ви ділитеся, і це супер. Але якщо у вас чогось нема, ну як ви цим можете поділитися?
Всесвіт, о, ізобільний, да? В нього в достаток усього. Енергія любові, на якій ґрунтується абсолютно усе. Достаток. Дайте спочатку світу наділити вас цим. За правом вашого народження. Тому що просто ви є у цьому світі, тому ви гідні бути щасливою людиною в благості, в любові, в наповненості і таке інше. Дайте спочатку світу наділити вас цим. І коли ви вже наповнитеся, ви можете, ви відчуєте те, що ви хочете ділитися і далі, так само ділитися. І ось тоді це буде гармонійно, це буде екологічно, це буде благосно. Ось. Океан від того, що він наділить вас сповна водою, йому від цього гірше не стане. Менше води в нього не стане. Навіть якщо він ще десять тисяч людей наділить водою, менше води в ньому не стане. Він так само буде е- ізобільний, в достатку, в енергіях благості, в любові, і в нього так само буде багато води. Просто що він ощасливив ще й вас, і ще багато людей. У світі багато любові, радості, щастя, достатку, грошей, можливостей, усього. Від того, що вам за правом вашого народження дістануться усі ці блага, це не означає, що у світі у когось стане їх менше. Не буває забагато чогось. Знову ж таки, фраза, що занадто, то недобре. Ну, покажіть мені людину, для якої забагато любові. Ну, от прям, що таке залюбити? От, да, от таке кажуть там бабусі, дідусі, там, дорослі. Ну, дорослі там в сенсі, що люди з минулих поколінь. Я часто слухала, слухала таке, типу, ой, не залюбіть, ой, не розбалуйте. Що значить не залюбіть? Мені цікаво, мені цікаво, що значить не залюбіть? Це, це як? Можливо, якось перелюбити дитину? Чи ну, перелюбити будь-яку людину? Що значить перелюбити? Ну, це, це як? Це, це як взагалі? Ну, це те саме, що, типу, ой, треба давати конкретну кількість кисню на одну людину. Бо якщо буде більше, то це вже перебір, людина оскаженіє. Ну, це так? Ні. Не давайте людині більше води, ніж їй потрібно, бо інакше людина, не знаю, зійде з розуму. Це так? Ні. Покажіть мені людину, в якої енергії, для якої енергії добра, якщо більше, ніж потрібно, це погано. Енергії любові більше, ніж потрібно, це погано. Енергії благості більше, ніж потрібно, це погано.
Немає такого, що, що занадто то недобре. Для благосних, добрих, кайфових, класних енергій забагато не буває. Чим більше у вас цих енергій, тим більше ви насичені, ви хочете цим ділитися. А коли ви ділитеся цією енергією зі світом, то ви, ну, транслюєте її, і вона збільшується, ви заряджаєте інших людей. Що значить ділитися цією енергією? Ви можете просто стояти і, і транслювати цю енергію у світ. А, або це може якось переходити через якісь матеріальні речі. Ви можете, не знаю, пекти тортики, ви можете створювати якісь щоденнички, ви можете створювати якийсь продукт, ви можете комусь щось розказувати, розповідати. Будь-яка історія, через яку виливається оця ваша любов, оця ваша трансляція доброти, благості, це, це і є е, транслювання цих станів е, у світ. Тобто, як ви можете, наприклад, транслювати ці всі енергії, та як ви можете ділитися цими енергіями, якщо ви не наповнені? Наприклад, якщо ви у поганому стані, і це не тому, що ви там, наприклад, сьогодні там щось взгруснулись, стали не з тієї ноги, а, наприклад, людина в депресії. І вона просто не може зараз відчути добрі і класні стани. Не може. Ну як? Як, якщо в них їх нема, в неї їх нема? І у такому стані через силу треба віддати світу того, що в тебе нема. Наприклад, запустити свій якийсь курс або створити щось і очікувати, щоб це окупилося. Ну, ну, так не буває. Це деструктивна енергія. Спочатку треба наповнити себе. Як у літаку, спочатку маску надягаєш собі, а вже потім цю маску надягаєш іншим людям. Дитині, якщо вона сидить поруч. Так само і тут. Спочатку океан дає тобі води, а потім цієї, цим достатком ти ділишся з оточуючим світом. І з океаном, в принципі, також. Як за вдячність. Ось так. Тому а, нема обмежень на конкретну кількість, скільки ви можете дозволити собі енергії добра, енергії вдячності, енергії достатку, енергії любові, енергії благості. Немає обмеження, скільки вам е, потрібно, скільки вам можна, а більше вам вже не можна. Досить себе обмежувати. Розкрийте ці кордони, ці межі, ці обмеження, зламайте ці кайдани Вдихніть і відчуйте цей масштаб, що вам можна все. Не обмежуйте себе в любові та благості. Вам можна все просто тому, що ви є у цьому світі. Просто за правом свого народження. І все. До речі, теж і сьогодні такий нюанс стався. Наприкінці наших ранкових медитацій ми прописуємо бажання у щоденник. Ось. І сьогодні я прописуючи, я пишу, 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 і тут мені захотілося написати щось, що я вже писала, ще раз. І на, ну, на автоматі мій мозок таки каже, та я ж вже це писала, типу, ну, що повторно, щоб не повторюватись. Така, угу, і пишу далі. І починаю думати там, ну, що ще написати, таке інше. Але тут мене, до мене приходить осяяння, і я розумію, що так, стоп. Енергетично мені захотілося написати це ще раз. Мене щось повело написати це ще раз. Це не тому, що в мене бракує фантазії, наприклад, та, чи я що, не можу написати е, більш об'ємний список, щоб не повторюватись. Хто придумав правила, що не можна повторюватись і писати це ще раз? Але сенс виходить у тому, що кожен раз, коли я хочу ще раз повторити, ще раз записати те саме, я самостійно себе обмежую. І кажу, ні-ні-ні-ні-ні, та, одна порція на людинку, сьогодні ліміт такий. Ні, ліміту немає. Хто мені сказав, що можливо тільки один раз, тільки точ, то, то, точково. Ось так і все, на сьогодні досить. Я як зрозуміла, я як, до мене як дійшло це осяяння, я така, так, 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 стоп. Хто сказав? А візьму і напишу. І я написала ще раз. До мене як більше енергії прийшло. Я така, клас! А я, а я хочу ще раз. І ще раз. І ще раз. І я продовжила писати суто одну й ту саму фразу. В якісь моменти я її перефразовувала, але сенс був той самий. Перефразовувала, знову ж таки, не тому, що досить писати одне й те саме, а тому, що мені хотілося. Я додавала ще якісь додаткові речення, потім знову писала те саме, і те саме, і те саме, і те саме. І ні, мені не набридало. І тут я дійсно наче провалилася у цей масштаб. Я зрозуміла, що так, ось він, достаток, ось е, де я собі дозволяю мати це в більшій кількості, дозволити собі Бути в цих певних енергіях, дозволити собі мати більше. Сенс же ж не в тому, дозволяю я собі написати е, більше на одне речення чи не дозволяю. Там йдуть більш глибинні сенси. Дозвіл внутрішній на те, щоб заходило більше того, що я хочу. Не обмежена кількість, а більше. Сонце світить не конкретну кількість часу на одну людину. Так, тобі вже досить, дві годинки я на тебе посвітив, йди звідси, на тебе я світити сьогодні більше не буду. Це не так. Ви можете знаходитися на сонці двадцять чотири на сім. В деяких містах світу це можливо. Ви можете не знаходитися на сонці двадцять хвилин. Усього в достатку. І о, ось таке сьогоднішнє моє осяяння, воно дало мені розуміння того, що, ну, фактично, та, я сама себе обмежую. Тобто я кажу про достаток, і по факту я сама себе, виходить, обмежую в якихось моментах. І дуже круто, що я сьогодні на це звернула увагу і змогла таким чином, не люблю слово зламати, але, напевно, так, трішечки зламати певні обмеження у своїй підсвідомості. І це класно. Отже, ще раз повторюю, ви гідні абсолютно усього. Усіх благ, усієї любові, усієї доброти і вдячності, усього кайфового і крутого ви гідні. Ви гідні жити життям класним, насиченим, наповненим, просто тому, що ви є у цьому житті. Вам не треба щось комусь доводити, вам не треба щось комусь пояснювати, вам не потрібно страждати для того, щоб потім вам було краще. Не треба. Усе, що вам треба, це просто дозволити відчепитися від себе і дозволити собі жити тим життям, яким ви хочете жити. І все. Зніміть кайдани з ваших рук, з вашого тіла, з вашої підсвідомості. Зніміть ці кайдани, викиньте обмеження. Ви вільна, класна людина, якій можна все просто тому, що ви це хочете. І для цього вам не потрібно нічого нікому доводити. Ось і все. Ось така істина на сьогодні. Дуже вам дякую за таке м- максимально швидке включення. Щасти вам і нехай усе буде так, як ви хочете. В легкості, в кайфі, в задоволенні і в любові. Усім па-па!